Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває прямий спеціальний етер. Дві великих теми до обговорення упродовж найближчої години. Ми, звичайно, поговоримо про ситуацію на фронті, ну але це не, не єдине питання, яке сьогодні пролунає у етері. Про що йтиметься? Кремль за добу визнав атаку на російський міст в Криму, але й надалі заперечує пошкодження. Власне, за коротку мить ми згадаємо і про це, але так само і про останні новини з самої Росії. Там ем, певні події відбуваються на території Воронезької області. Ну і на фінал ще одна тема, телефонна розмова цього разу між Папою Римським та очільником Росії Владимиром Путіним. Що про неї говорить Святий Престол. Зокрема, і про це згадаємо за двадцять п'ять хвилин. Перед тим, як продовжити етер з аналітичної точки зору, перед тим, як привітаюся з нашим наступним співрозмовником, я хотів би нагадати теж про нашу спільну ініціативу. Нас, це Радіо ен ве і фонду «Повернись живим». Ми звертаємося до нашої аудиторії, до слухачів, до глядачів Радіо ен ве. Спільно ми збираємо один мільйон українських гривень на модернізовані еф пі ві-дрони, аби збивати російські розвідувальні Б П Л А. Збір триває в межах проєкту «Дронопад». Для того, аби долучитися, вам достатньо натиснути на лінк, який є в описі до відео в кожному контенті, в кожному матеріалі Радіо ен ве на Ютубі. Ну, а загальна мета проєкту – це зібрати півтори тисячі російських розвідувальних і ударних Б П Л А і зробити це е, не ракетами за мільйони доларів, а застосовуючи модернізовані еф пі ві-дрони. Ось така ініціатива, тому, будь ласка, долучайтеся і пам'ятайте, що малих донатів не буває. Іван Киричевський виходить з нами на прямий зв'язок, експерт Defence Express. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, слухайте, те, що росіяни е, так е, неохоче коментують е, атаку на російський міст, який вони називають Кримським мостом, насправді це, ви знаєте, нелегальна споруда, яка зведена ними після окупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, і те, в якому стані ця споруда перебуває. Що можна наразі сказати після того, як вже минув певний період, і ми маємо і російську реакцію, і е, певні розвідувальні теж матеріали?
Та знаєте, насправді навіть відносно з нашої сторони матеріалів не дуже багато, можливо, хай все лишається в стані такої певної інтриги, ну тому що, можливо, атаку доведеться повторити, можливо, доведеться використовувати ті, ті самі засоби, тому а, поки, ну, назвемо так, знаєте, ще плюс справедливості заради, якщо порівнювати ці дві події, які відбулися, ну, тобто погром російської стратегічної авіації і черговий удар по Кримському мосту, ну, якщо у випадку стратегічної авіації, то можна говорити і про цілком практичний ефект, то у випадку з Кримським мостом символічний ефект. Очевидно, що якщо раз цей символічний ефект не привів до хоча б якоїсь символічної корекції російської позиції, ну, можливо, це доведеться повторювати. А навіщо розкривати всі карти завчасно?
Ну, якщо про корекцію росіян говорити, то я думаю, тут можна не лише про політичну позицію їхню говорити, але так само і там про питання логістичні. Що, до речі, в цілому можна сказати про використання ось цієї незаконної споруди як логістичного об'єкту упродовж останнього часу? Чи є у нас якась інформація, якась динаміка безвідносно цієї операції, а просто наскільки от надалі вони цей свій міст використовують як логістичну артерію для перекидання живої сили, озброєння, амуніції, et cetera.
Я, мабуть, зараз прям взагалі, як там інтернет-мем покровово, скажу так от. Кримський міст не мав відчутного значення для військової логістики в принципі. Він має значення для збереження самополітичного контролю Росії над тимчасово окупованим Кримом. Тому що безпосередньо таку осьову роль для військової логістики окупантів грає ця залізнична магістраль, від, яка там тягнеться Донецьк, Волноваха, туди на Маріуполь, далі Токмак, Мелітополь і тому подібне. Якщо ж говорити безпосередньо на а, там про якісь от цілком конкретні впливи, то будь-який, знаєте, будь-яка, будь-який інцидент, який трапляється на залізничних комунікаціях окупантів, наприклад, з Запоріжжя на Крим, або там, як недавно, де там в районі Мелітополя рознесли е, ворожий ешелон е, нашими дронами. Оце от воно має вплив на військову логістику на порядок більше, чим будь-яка дія відносно Кримського мосту. З іншої сторони, якщо зважити на ті відомі дані, що е, з початку повномасштабного вторгнення росіяни були вимушені зупинити авіаційне сполучення своєї цивільної авіації, в тому числі до тимчасово окупованого Криму, е, по суті, Кримське місто для них така, ну, не те щоб ниточка, а кілька ниточок життя, ну, тому що там ж чотири <laughs> смуги на автомобільному мосту і дві колії на залізничній частині мосту, відповідно, от саме цим вона їм важлива. Грубо кажучи, чим довше клювати ці ниточки, чим довше наполегливіше і активніше клювати ці ниточки, тим, скажімо так, безпосередній контроль фізичний, сухопутний, він слабшає. Чому я говорю про те, що воно не має суттєвої, сам Кримський міст не має суттєвої ролі для військової логістики окупантів на цьому напрямку? Є такий незручний момент, що виходить основну частину по мілітаризації Криму після дві тисячі чотирнадцятого року росіяни встигли виконати до дві тисячі сімнадцятого року, загнавши туди навіть кілька баз зберігання танків із Уралу, і маючи при цьому стійкого сухопутного сполучення, використовуючи одні пароми, військово-транспортну авіацію. Тому, скажімо так, з однієї сторони очікувати, що будь-яке пошкодження а, Кримського мосту, воно приводить одразу до пошкодження військової логістики ворога, прям такі от якихось там прям фаталіті, ну це, м'яко кажучи, наївно, але з іншої сторони, будь-які якісь такі проблеми з цією спорудою, це їм приносить якраз політичні проблеми саме по цьому от півострову. Ну, тому що, наскільки відомо, там десь до одного мільйона скажімо так, живе на цьому півострові зараз, ну, орієнтовно п'ять мільйонів осіб, якщо не помиляюсь, із них так чи інакше пов'язані з окупаційною адміністрацією один мільйон осіб. Ну, там, або адміністрація сама безпосередньо, або там їхні, називаємо, сім'ї, обслуга і тому подібне. І от можна лише уявити. От орава один мільйон осіб і стоїть перед перспективою, що як, чи зможуть вони виїхати сухопутним шляхом, ну, тобто поїзд чи автомобільний транспорт.
Ну, до речі, те, що вони намагалися е, е, побудувати ось цю логістичну теж артерію через Херсонську область, через південь України, що можна про це сказати? Тобто, та, з одного боку, цей Кримський міст, як певна така артерія для, для обслуги, для, для підживлення, скажімо, теж політичного, та, з іншого боку, тепер є ось ця в них ем, альтернативна дорога, та, вона прострілюється, обстрілюється, є небезпечною, але вона є.
Даруйте, про яку дорогу говорите з Херсонської області, через Херсонську область, тому що ті всі новини в стилі Чупакабри, кожного, кожен раз через півроку хтось виходить і розповідає, що росіяни запустили велику жахливу залізницю вздовж узбережжя Азовського моря, ну це новина про Чупакабру, даруйте.
Ні, я не говорю зараз, я, чекайте, я не говорю зараз про, по-перше, я не говорю про чупакабру, давайте залишатися в межах належної термінології.
Ну, тому що
Про чупакабру можемо в трамваї розповісти одне одному, якщо ми там зустрінемось, це по-перше. По-друге, якщо йдеться про логістичне сполучення, ну то е, ми можемо подивитися на мапу і зрозуміти, що росіяни в стані проїхати через Херсонську область, через південь України, через Бердянськ, далі в Донецьку область і на територію Російської Федерації.
от, от саме про це мова.
Чупакабри я там не зустрів, тому давайте серйозніше, будь ласка.
От так, як, це ж була просто іронія. Якщо, просто я до чого веду, що, скажімо так,
Угу. Прошу, прошу. А ми серйозне радіо, тому, будь ласка. Угу. Прошу.
пардон. Раз уже ми про, раз ми вже говоримо про якісь альтернативні можливості, власне, про це й кажу, про серйозне радіо. Що там якби от росіян є для військової логістики, вони використовують сухопутні комунікації. І, власне, саме в тому плані, саме тому їм має Кримський міст символічне політичне значення. Я до цього вів.
Угу. Ну так, але моє питання стосувалося ось цього сполучення, їхньої можливості е, використовувати, власне, територію Херсонської, е, Донецької, Запорізької області.
Та, а так ці всі комунікації через туди у них проходять. Повторю ще раз, оця магістраль Донецька, Волноваха, Мелітополь, туди далі на Запоріжжя і тому подібне, вона відіграє постійну роль. Просто і тут, навіть якщо брати цю от медійну таку річ, яка постійно випливає в наших новинах, що там кожного разу, там через кожні кілька місяців постійно лунає повідомлення, що тепер то росіяни запустили залізницю з Таганрога чи з Ростова на Маріуполь, яка там тепер точно стане альтернативою Кримському мосту і не буде їм потрібна. Там, якщо розбиратись безпосередньо по технічним деталям, там ця, ну, виходить, росіяни там примудрилися збудувати трохи дисфункціональну залізницю, на яку вони досі не змогли запустити, ну, навіть на проектну потужність, чисто тому, що там виходить по ходу руху всього вісімдесят чотири кілометри гілка, але треба чотири рази міняти локомотив.
Угу.
Тому, якби, але з іншої сторони, виходить, що попри те, що там різні їхні комунікації можуть обстрілюватись, ну, ну, просто уявити ще півроку назад, що там еф пі ві-дрони наші зможуть за тридцять кілометрів залітати вглиб фронту і е, клювати російські ешелони з паливом. Тим не менше, виходить, в них ця комунікація, вона стійка, на жаль, вона працює, відповідно, от саме в тому і проблема, що, скажімо так, якщо у нас немає можливості постійно вибивати з строю цю залізничну комунікацію, яка там іде по півдню із Донбасу, це коридор Донбас-Крим, але з іншої сторони є можливість уражати символічні об'єкти, які для росіян є реально болючими і можуть примушувати задуматись про політичні перспективи. Саме в цьому є а, там, скажімо так, важливість удару по цьому по Кримському мосту.
Угу. Ем, про залізницю, я думаю, ми ще пізніше поговоримо, тому що є певні повідомлення з території Російської Федерації, там Воронезька область, але тут я пропоную в порядку пріоритетності. Справа в тім, що важливіше, як на мене, є новина, це е, ураження, е, ураження е, пускової установки е, «Іскандеру» в районі населеного пункту Клінци, це Брянська область Росії. Ну і от з того, що ми маємо в відкритих джерелах, а теж я буду посилатися, до речі, на Генштаб, тому що Генштаб цю інформацію підтверджує. Це спільна операція Збройних сил України та Служби безпеки України. Ну, по-перше, наскільки це е, матиме в перспективі значення на обстріли, на, на руйнування вже на території так званих мирних українських міст. Тобто, чому я говорю про ці міста? Тому що це радше не історія про лінію фронту, як про, е, про Київ, Львів, Харків, Суми, et cetera.
Ну, самі ж тут говорите, серйозне радіо, кажете, так звані мирні міста. А для початку
Даруй, даруйте ще раз, а в чому проблема з формулюванням мирні міста?
так звані.
Так звані, тому що ми не маємо тут миру, тому що ці міста обстрілюються росіянами. І миру в цих містах немає ані в Києві, ані у Львові, ані в Хмельницькому, ані в Харкові. Тому так звані. Прошу відповісти на питання.
А тут питання поки, а тут, скажімо так, логіка виглядає так, що для початку було просто самим досягненням а, дістати ці ракетні установки, тому що, ну, поки що не ясно, чим саме могли дістати. А, плюс, я так розумію, що, ну, якщо в випадку стратегічною авіацією можна було викладати всі потім карти на стіл, ну, бо да, в нас є карти, то в випадку з ракетними цими установками «Іскандер» краще ніякі карти не викладати, це буде добре, тому що, ну, можливо, З С У були першими і стали першими, хто змогли на практиці реалізувати задачу, як дістати О Т Р К ворога на стартовій позиції. До цього, наскільки я пригадую, ну, можливо, щось подібне робили хіба що азербайджанці під час дві тисячі двадцятого року, коли Там байрактарами накрили вірменські пускові установки Ельбруса, але там якби просто не було протиповітряного прикриття. Наскільки можна буде масштабувати цей успіх, це відкри... питання відкрите. Ну, тобто є там, умовно кажучи, сто п'ятдесят пускових установок «Іскандер» всій російській армії, ну, от якби їх би викосати. Ну, сто п'ятдесят «Іскандер» загалом, із яких там до, до півсотні розміщені прикордонні України. А з іншої сторони, сам по собі факт, що якби, да, хоча б в якомусь епізоді це вийшло. Наскільки пригадуємо, ми десь от, у нас іде дискурс уже роки три, як би зробити так, щоб нарешті підловити російських ракетників на стартовій позиції і їм туди м- вдарити. Нарешті це вдалося реалізувати. Прям так говорити, що все тепер росіяни не будуть використовувати балістику для ударів по Україні, поки що завчасно. Говорити якось про те, що це от вони там якось, ну, поламає їм моральний дух, поки що завчасно. Але з третьої сторони, тут важлива сама технічна деталь, що це вдалося зробити. Ну, тобто, от так от, один «Іскандер» буквально детонував, інші, інші дві пускові установки, ну, були пошкоджені, відповідно, не зможуть використовуватися.
До речі, якщо в цілому говорити про, про цю систему, та, яка випускає, зокрема, «Іскандери», чи правильно я розумію, що вразити в цілому систему одночасно неможливо? Це така сама історія, як з американськими патріотами на території України. Тобто це все розташовано в різних локаціях, на різній відстані, і фактично, якщо ми говоримо про пускову установку, ну, то росіяни можуть в теорії, принаймні, замінити ці елементи. Це питання, звичайно, часу, коштів, наявності альтернативних установок, але в цілому, ну, скажімо так, доєднати до системи якісь нові частини, це можливо чи ні?
Ну, порівнювати Петріот, скажімо так, зенітно-ракетний комплекс і оперативно-тактичний комплекс – це приблизно як Божий дар і яєчня, чисто тому, що на відміну від зенітно-ракетного комплексу, а оперативно-тактичний ракетний комплекс, він не видає якісь там, знаєте, демаскуючі фактори. Ну, наприклад, радіолокаційне випромінювання, там може бути навіть мінімальний радіообмін, власне, в чому і складність. Що це така от штука, яка, наче, якщо говорити по-простому, штука, яка габаритна, велика, але, ну, грубо кажучи, її дуже легко замаскувати в зеленки. Плюс вона дуже швидко може підскочити із надійного укриття на стартову позицію, відстрілятися буквально за дві хвилини і заховатися назад в надійне укриття і спробує її потім там дістати. Головна проблема, ну точніше, тут дві, два елементи складності задачі. Перше, виявити, де воно взагалі стоїть. Ну, входить другий елемент – з'ясувати, де воно буде проводити пуск і в який час. І третій – націлити ракетне озброєння так, щоб воно туди змогло дістати. Тому що, ну, навіть якщо міряти з того, що відомо, пуска, пуск, ну, скажімо так, зона ураження цих от ракетних установок була за п'ятдесят кілометрів від державного кордону України. Ну, це мало бути щось з нашої сторони особливо високошвидкісне, щоб встигнути туди долетіти і влаштувати росіянам такий феєрверк.
Чим це як вдалося виявити ці ракетні комплекси? Це окреме питання. Можливо, просто хтось із російських ракетчиків там по телефону пробалакався про свої тяготи служби, і це вдалося якось запеленгувати. Це, ну, Петріот, можливо, він навіть простішого виявлення, чисто тому, що він час від часу має вмикатися, там буде радіолокаційне випромінювання, відповідно, росіяни можуть це якось зафіксувати. Т Р К «Іскандер» радіолокаційне випромінювання не дає, інше випромінювання теж. Це аж, ну, це буквально як ловити чорного кита, чорного кота в темній кімнаті. Нові пускові машини, якби це зараз дивно не прозвучало, роблять взагалі в Білорусі. Це ж там же шасі М К З Т. І тут питання, наскільки швидко нові пускові установки цього типу зможе зробити Лукашенко для армії Р Ф. Але, ну, не можна сказати, що цей удар привів там до якихось там критичних втрат росіян по можливостям бити балістикою по території України. Але сам факт того, що це вдалося, тут треба просто зосередитися на тому. Це вдалося. Ми перші в світі, хто зміг зробити це от якраз за несприятливих для нас умов, тому що в росіян протиповітряне прикриття, перевага в силах і засобах. Коли азербайджанці накривали стартові пускові установки на, ну, вірменців, в них якраз була перевага, а вірменці були слабшими. Слабші ми, а і тепер, виходить, ми, як слабша сторона, змогли ужалити росіян в сильнішу сторону у плані ракетних комплексів.
Я вже згадував коротко про ось ці знищення на залізниці російській. Цього разу Воронезька область. Там відбувся або стався вибух на залізничній колії. Власне, тут, ну, можна посилатися наразі, принаймні, на локальні якісь повідомлення. Сподіваюся, що найближчим часом з'явиться і вже якась офіційна інформація так само і з української сторони, якщо, звичайно, українська сторона до цього має відношення. Йдеться про е, лінію Євдаково-Сагуни. Я не знаю, до речі, чи ось цих два населених пункти і там якась логістика між ними щось, на щось вкаже нашій аудиторії, але я пропоную на це подивитися радше як на тенденцію, ну бо останніми днями дійсно низка таких знищень на російській залізниці відбулася. Що про це можна сказати із точки зору відлеглості від кордону України, і з точки зору ось цієї військової логістики?
У росіян логістика при фронтовій зоні тримається на автомобілях, тому тут е, там така двояка історія, тому що з однієї сторони, ну, виглядає так, що ці якісь незрозумілі акти відбуваються на тих магістралях, які так чи інакше можуть працювати на військову логістику ворога. З іншої сторони, ну, у них логістична доктрина передбачає, що десь так е, там, до ста кілометрів від лінії фронту все підвозиться залізницю, далі це все перекладається на класичні вантажівки, ну, вже там далі, коли там п'ятнадцять-двадцять кілометрів до лінії фронту і починається ця кілзона дронів, то там все перекладається на якісь такі буханки, осли і тому подібне, і тому подібне.
Тому, з однієї сторони, чому тут виникає припущення про те, що це, можливо, робота наших відповідних органів? Ну, бо виглядає так, що росіяни, що якби, якщо це не наша робота, тоді росіяни стріляють собі в ногу. А з іншої сторони, можливо, чому якби ніхто і не поспішає тут говорити твердо? Бо тому що, хто знає, раптом це у росіян такий, ну, така форма реалізації того, про що там говорили якраз рязанський сахар. Ну, тобто теракти з метою показати, що дивіться, там якось мобілізувати населення, виправдати подальшу війну і тому подібне. Тому що от будь-які речі, які зараз можуть відбуватися на території Росії, за які, м'яко кажучи, ніяк не поспішають брати наші там офіційні органи відповідальність, треба потрактувати скоріше в ракурсі цього висловлювання Путіна, що, мовляв, як же ж вести з терористичним режимом переговори? У росіян зараз просто явна така мета так чи інакше спробувати видати нас як незалежну, суверенну, цивілізовану державу. Просто за терористичний режим, який там треба, ну, ну, типу, з яким, мовляв, не можна вести ніякі переговори, які треба знищувати, і саме на це у них може йти крок. Просто якийсь будь-який одномоментний акт росіянам не може дати необхідної мобілізації суспільства, тому вони можуть йти на таку довготривалу дестабілізацію. Відповідно, в них цей рязанський сахар може тривати два-три тижні чи навіть два-три місяці. Причому рязанський сахар на залізницях, там, де дуже багато людей, і от там можуть бути масовні жертви серед цивільного населення. Ну, бо наскільки ми ще ж можемо зауважити, от якраз будь-яке планування від Сил оборони України, воно якраз максимально виключає будь-яку там, будь-які збитки для цивільної інфраструктури чи будь-які втрати серед російського цивільного населення. А тут якраз, знаєте, якось така ж занадто розмашисто там. Ех, давайте ми пустимо під, під укіс щось на залізниці і там по боку, що буде з умовно цивільними росіянами. Ну це не наш стиль.
Ну, в, в, тут, до речі, про цивільних росіян наразі ми жодної інформації не маємо конкретно по останньому повідомленню, але, як я вже сказав, тут, я думаю, варто дочекатися бодай якоїсь офіційної інформації. Ем, повертаючись до ось цих, до, до російської стратегічної авіації, давайте так скажу, тому що це не зовсім історія про операцію «Павутина», це вже е, там інша історія, яка стосується розвідки, яка стосується е, кібер, е, кі, кібернетичної діяльності, так сформулюю. Та? Отже, головне управління розвідки, їхні кіберфахівці здійснили атаку на ресурси конструкторського бюро «Туполєв», провідні російські компанії з виробництва авіатехніки, власне, які співпрацюють з цією організацією, з цим бюро. ГУР має доступ до критично важливих даних виробника стратегічної авіації. Ну, от з того, що я тут бачу, це службове листування, особисті дані персоналу, адреси проживання, резюме інженерів і конструкторів і, зокрема, протоколи закритих засідань. Чи правильно я розумію, що тут належить думати в, скажімо так, в двох напрямках? Перший – це технологія, і другий – це, е, це мізки, це конструктори.
Я думаю, що там это, скоріше історія в розряді молотком в яблучному саду. Хоча, з другої сторони, можливо, завдяки цьому кіберзламу вдасться витягнути відповідь на питання, як так, що якби, да, з формальної точки зору росіян моторесурс по бомбардувальникам дуже обмежений, а з іншої сторони вони їх ганяли туди-сюди, ну якось так от безбожно. При тому всьому, що якби русські раніше декларували плани зберегти ці всі стратегічні бомбардувальники типів Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят в строю до дві тисячі тридцятих років. Ну, можливо, вдасться знайти відповідь на цю а, технологічну загадку. А так, я думаю, треба чекати щось такого в стилі молотком по голові в яблучному саду, прямо по Чехову.
Е, але якщо говорити, до речі, про попередні е, атаки, наскільки я розумію, що це, ну, там певна стабільність, певна періодичність теж в цьому є. І, е, в принципі, це не можна вважати першим, е, першою такою подібною інвазією з боку ГУРу.
Тому якраз от щодо зламів <laughs> сайтів російських виробників стратегічної авіації раніше такого не фіксувалося, як мінімум публічно. Тому от раніше були якісь такі речі в стилі молотком по голові в яблучному саду, прямо як по Чехову, це відносно пілотів стратегічної авіації. Відносно виробників російської авіатехніки раніше такого не фіксувалось, тому це дуже цікаво. До речі, відносно Туполєва, тут ще треба сказати, що там не тільки про стратегічні бомбардувальники Ту, але й назвемо про спецлітаки Ту. Ну, там, наприклад, Ту двісті чотирнадцять, це там або літаки розвідки, або літаки для віп-персон. Тому там теж може, можливо, навіть туди іде, могла бути націленість атаки. Тобто, ну, так як це ж Ту двісті чотирнадцять, відповідно, Туполєв має ці всі літаки, в тому числі для високопоставлених російських осіб обслуговувати. Ну, от хто знає, які туди пейджери можна буде всунути. Можливо, ще туди було направлено. Ну, а там, типу, з'ясувати якісь моменти по російській стратегічній авіації, точніше по її залишкам, ну і комусь надавати молотком по голові, це так, може бути вже просто приємний бонус.
Угу. Я вам дуже дякую так за цей аналіз. Слухайте, е- строкато вийшло у нас сьогодні тут і про яєшню ми почули, і про чупакабру, і про яблучний сад із молотком. Ну, та.
<laughs> Літо.
Іван Киричевський, експерт Defence Express, щойно з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.